Доброго дня.
Я казав, бронерепортер.
А йому стоять надо?
Ну да. Саша, давайте по суті питання, скільки.
Ну, письмове звернення є, я в двох словах розкажу. Це, ну, знову ж таки, питання землі для АТО, для учасників і сімей.
Ну, то в нас є рішення, що ми першочергово, що потрібно ще?
Значить, дивіться, ну, по-перше, там же ж просили надати якісь там, які матеріали є з приводу того, яка листування з академіками були. І от громадська організація буде створена атошників. Ми плануємо, ну, і можемо, може, щось в наших силах допомогти, може поїхати до Моргуна на переговори, може щось від самих учасників АТО є можливість якось, ну, в цій ситуації допомогти.
Хорошо, я почув. Тобто далі я розумію, почув.
Це перше. І друге, ділянка граніта, та, по якій, ну, голосувалося, що закінчився договір. Оцю ділянку, в принципі, я так розумію, що її можна оформити на селищну раду, а потім просто в учасників АТО є потенційно інвестори, ну, забудовники, які можуть на умовах спільних із інтересами атошників, тобто якісь частини квартир віддавати, тобто цю земельну ділянку передати для цих цілей.
Хай приходить забудовник, готуємо договір, яким він чином буде передавати це житло, яким він чином буде передавати, яким він чином буде.
Ну, головне, що потенційно ця земельна ділянка, да, вона
Головне, нема питань. Ми на сьогодні, якщо ви знаєте, на сесії ми прийняли рішення повернути в комунальну власність, тобто до земель запасу селищної ради.
Просто треба провести все це.
Значить, все це провести законно далі. Треба, щоб вона попала до земель запасу наших. Потім, будь ласка, ми готові розглядати любу пропозицію тих людей, хто хоче вам допомогти, чи збудувати цей будинок і надати житло. Нема питань. В цьому нема питань. Будь ласка, я двома руками за, і я думаю, що ні в кого не виникне ніяких проблем в цьому, тому що питання. Але ви розумієте, що тільки під висотну забудову. Там повинно, щоб максимально використати цю площу, тому що ніхто не буде ділити ці там 70 соток на участочки.
Звісно, це не під.
Та ну це ясно, да.
Тому що да, це тільки, будь ласка, да, якщо Василь Вікторович займається справою, нема однозначно я
Це ясно. Це треба скласти договір.
Потрібно ще врахувати скважину, яка там є.
підтримую.
Ні, ну скважини.
Там же обмеження будівництва вона дає 30 метрів. Вона якраз на території
Я думаю, що це вже.
Ну, воно ж там було для будівництва, в принципі, потрібно.
Це... Зараз давайте ми так. Я практично, я не знаю, якою порою я прямо при вас зараз наберу інститут.
Ну, просто щоб ви врахували цей момент.
Ну, я знаю, що Моргуна там щось із здоров'ям було.
Да, я 2 місяці не можу до його попасти. 2 місяці.
Ну, це дійсно там ситуація по здоров'ю, мені знаю щось.
Так. Тому що у мене така порядок такий був, кожен четвер раз в місяць я їздив здравствуйте. П'ю з ним каву. Ну так як там, Володимир Васильович, коли ж ми вже почнемо з другого боку? От коли все ми на чистий лист, тоді будемо починати. Я зараз набираю, чи він появився, чи не появився. Прямо при вас, щоб воно не було. Так. Знайти те рішення, де було звернення до Академії наук.
Угу.
Першочергово, згідно законодавства, ні, згідно там, по-моєму, наказу президента України, шапка була, потім надати, виділити земельну ділянку або Бурдейна, або передивитись Марка, передивитися, які готували це рішення.
Марка вона Угу.
Там чітко було написано, згідно наказу президента, тра-та-та, таку шапку ми переписали, надати нашим учасникам АТО першочергово земельні ділянки, в другу чергу співробітникам інституту, хай вже буде так, щоб якось їх стимулювати. І третє, нашим жителям селища. Тобто ми надамо такий документ, він практично, якби я його мусую, да, це не є питання.
Це зараз зайду до Бурдейна чи до Марка.
Да, це не є питання. Він щас скинув. Підождіть, він сьогодні президія, мабуть. Зараз, може, хтось візьме. Це таке. Ви знаєте, я сам утомився їздити, начебто він хороша людина. Ну, будемо чесно сказати, лізти в бутилку, вже ж полізли. Не помали нічого. Ви розумієте, коли ви йдете своїм уставом в чужий монастир, то сприймають його трошки по-іншому. Я говорю, нікого з корона з нас не впаде, треба стати на коліно, попросити. Да, я кожен раз, ну це 2 місяці я не можу попасти, бо в його дійсно там проблема є з здоров'ям. І він, буває, виходить на час, там щось попідписував і немає.
Ну, може, просто, да, і
Давайте мы вам поможем. Мы можем собраться и поехать с вами.
Нема питань.
спільними
Ви
Мы же не
зусиллями.
розумієте, давайте я запитаю.
будем його бить, просто побеседовать.
Я ж можу запитати, я можу з хлопцями приїхати.
Ну, ну. Ну не з усіма там, хай будуть чоловік 5.
Розумієте? Ну да, то есть, да, не те, що ми, ну, двох, там, три чоловіка чи два чоловіка поїдемо, підемо, вип'ємо каву. Це не є проблема. Я тільки за. Я тільки за, тому що це питання, воно більше у нас, я ж говорю, що якщо хоча б нам дали там 50 гектарів, дай Бог, то ми б частково тих людей даже закрили, які у нас з 89-го року є багатодітні і так далі. Віктор Валентинович, ви скажіть, будь ласка, а що там з нашим Володимиром Васильовичем, яка обстановка? Тому що от у мене прийшли вже атошники, вони хочуть там, ну, приїхати з представником, щоб я приїхав.
Якось поздороватись з ним, поспілкуватися, знайти якусь спільну мову, почати з якогось боку якийсь двіжняк, щоб, ну, хоча б, щоб здвинути хоча б щось. Сейчас я включу громку связь, щоб ви пояснили. Віктор Володимирович, вас чують, будь ласка, коли ми можемо приїхати, щоб поспілкуватися з Володимиром Васильовичем?
Слово героям це перше. Інститут завжди відкритий. Було ж попередньо домовленість.
Ну, була домовленість, я пояснюю хлопцям.
Наступні дні Володимир Васильович на президії. Завтра бюро, тож теж неможливо. Може бути на п'ятницю, я не знаю, чи шеф на місці, чи ні. Це треба погоджувати.
Давайте я вас прошу, якщо він, давайте, може, якимось чином, ви знаєте, як я можу заїхати, проїжджав мимо, тому що якщо ви, вибачаюсь, вже ми так, може, воно не зовсім правильно, якщо ми скажемо, що приїде, то його може й не буде.
Справа в тому, що зараз шеф робив перед президентом доповідь.
Так.
Ця розробка поставлена серед ключових щодо відновлення держави. Він зараз тут на вищому світі і зустрічається, ну, ви розумієте, про що мова. 2 мільйони гектарів.
Угу.
Що йде мова? Тому його там зараз розривають, президент його не випускає.
Я зрозумів.
Я знаю, що у п'ятницю президії немає, я знаю. Завтра день президента. Це треба ще
Яким шляхом нам піти, щоб зустрітися з ним? Тому що так.
Набрати прямо зараз приймальню і погодити.
Давайте я, поки я не, ви пам'ятаєте? Я не пам'ятаю вашої приймальної. І що, 200. Алло?
257 51.
51 50?
Так.
Світлана Кирилівна, да? Добре, дякую. Зараз наберу.
Ну, це ще почнеться. Якщо не більше пару мільйонів гектар продать, почнуть видергувати усі.
Ні, ну, наприклад, якщо йти по шляху, як ірпінські хлопці зробили, вони просто положено було 12, отримали 5, забудовника знайшли і довольні.
Ні, так мужики, не питань. Тобі лучше синиця в небі чи Цей журавель в небі, чи синиця в руках.
Правильно. Хай навіть по 3 сотки буде, але воно
Яка нам різниця по скільки соток? Якщо у нас буде забудовник і зробить роботу.
Дмитрий Немає, це секретар, його секретар, яка жіночка інша.
Я вже записувався в неї 150 разів, бо я її вивчив. Так, ну я собі завтра в 8:00, а ні, вони в 9 починають, 9:00 перезвонить. П'ятниця. Я буду планувати, навіть більше не буду, п'ятниця короткий день, у нас до 12 прийом на 12:30. Значить, з ким зв'язатися, щоб з Ворончуком, правильно, Сергій Ворончук. Сергій Ворончук. Якщо що, я тебе наберу, ми тоді поїдемо, візьмеш ще пару хлопців з собою, ми тоді поїдемо.
Я думаю, що в будь-якому разі, якщо з'їздять, навіть якщо не застанемо, то йому передадуть, що приїжджали і селищний голова, і представники.
Ні, ну, я, звісно, наберусь тоді наглості, якщо що, то я поспілкуюсь по мобільному. Розумієш,
Та він не сильно бере зараз мобільний.
я знаю, що він не бере. Ну, якщо немає іншого виходу, ну, треба пробувати.
Ну, звісно.
Треба пробувати. Треба пробувати.
Воно так, воно мобільний то мобільний, якщо людина вже бачить наяву, то вона вже щось запам'ятає.
Ну, ви розумієте, ми можемо просити. Так що тут, ви розумієте, як кажуть, да, переборщити, то і у нас вже пан Шепеленко був переборщив.
Ну це ясно, да. Тут ми наступати не можемо.
Якщо тоді треба було стати на коліна і опустити голову, щоб корона не впала, якщо вона на голові є, то треба було просто просити, якщо ви приходите своїм уставом.
Гарно переборщили.
Я до вас прийшов до його додому, беру 5 соток, на що тобі 10 соток? Ну так, образно.
Бур'ян росте, а?
У тебе ж бур'ян там росте, то я заберу в тебе. Ну, ви розумієте, доказати інституту, що він неправильно використовує землю, це нонсенс.
Та ні.
Тому що він розказує, ну там пишуть, що там пісок, там земля, там глина.
Просто спитати, можливий варіант чи неможливий все.
Да, ні, можливий варіант. Є домовленість. Ну, от, ви розумієте, оця резина, є домовленість. Він не відмовив. Є домовленість. Ми порахували, допустим, з Віктором Валентиновичем ми так ось подивилися, ну 50 гектарів десь там під цим, під тим можна було б за дурдомом, десь можна було б понаходити.
Угу.
Але ж, розумієте, вони науковці, у їх трошки інше мислення.
Вони своєю життю живуть.
Да, вони живуть, ото він цією кукурузою там жив 3 місяці, потім захворів, і все. Його ця земля, знаєте, як не інтересує. А він йому ж доповідають, ага, от ведуться судові спори, значить, прокуратура відстоює до сьогоднішнього дня, що немає жодного рішення, вишки немає. Вишка направляє обратно, на перегляд, як обично, і так далі. Тобто кінцевого рішення немає. Так що будемо, але ж, ну, те рішення скасоване. І знову ж, я не, чесно вам сказати, Самодієв Вася, ти ж розумієш, ти юрист, йому потрібно, значить, подання зробити на президію Академії наук.
Ні, ну це його повинно бути бажання, а далі він уже зможе організувати.
Да. Ти ж, ну, от я говорю, от поїдете, дасть Бог, якщо в нас буде зустріч, ви послухайте. Він з вами чай вип'є.
Поспілкується, не відмовить, не відмовить. Ну, і отак, ну, давай.
Ну і конкретного рішення теж не прийме.
Конкретного рішення, скаже, давайте почекаємо. Я говорю, я просто, чесно говорю, я от людям забивався відповідати вже, тому що мені просто неможливо. А ті люди ходять з цими 3 тисячі поздавали. Тоже ж люди попали. Попали. На сьогоднішній день 3 тисячі в 9-му році це були гроші. А на сьогоднішній день це не гроші. А тоді що? Ну, отака ситуація. Я говорю, що мені говорю, щоб її якось.
З академіками, да.
Що-що?
З академією зрозуміло на п'ятницю. По граніту, як краще нам цей процес, що?
По граніту, значить, займаються, що у нас рішення є, знову ж суд, я от хочу подали суд, щоб суд ми договор розторгнув, і на цьому буде все.
Хоча там, в принципі, ж, ну, він припинив свою дію, але є в договорі, да, вказівка.
Да. Да. Тобто, ти ж розумієш, що зворотний період ми практично. Щас ми дивимося.
Ну, я тоді з Марком Валентиновичем ще поговорю, що там.
Значить, ти з Марком само собою переговори, але я <clears throat> ну, завтра на 8 ранку я собі пишу те, що мені треба зробити. Так, на третє число.
А ми тоді з забудовником організовуємо з вами зустріч.
Будь ласка, тільки із забудовником нема йому столічний, там же теж практично афганців гектар, і теж ж там гектар землі.
Прописано.
То практично афганці їх, по-моєму, там 28 чоловік. Я перезвоню, перезвоню.
А тут, виходить, вони ж хочуть.
Ну вони ж вже зробили і документи там колись були.
Ні, ну там є
Чи не робили?
По рішенню 81.
проблема. Ми будемо це робити, хлопці, все по-новому. Вони звернулися до нас, і ми будемо все по-новому робити. Дасть Бог, ми зараз все по плану.
Угу. Та ну,
Лишніх десь около 7 гектарів. Між тими, що в них є рішення, і те, що вони 88 хочуть. 7 гектарів. Так орієнтовно дивилися, в цьому місці біля озера можна планувати
ну,
Практично ми не можемо.
діляночку.
Валерій Володимирович мені показував теж
Також нам треба передивитися дійсно
Да.
все, да.
ту територію.
І озерце, і вона прилягає до селищної ради.
Ми її також можемо використати для атовців, для афганців і так далі.
Ну тут, грубо говоря, ось якісь вже постройки є, я дивлюсь, да?
Бачите, мені от сподобалася ця тема по Ірпеню. Хлопці там отримали по 5 соток, вони були довольні. І не треба було розширяти межі, щоб по 12 там. Але отримали всі квартири, забудовник хороший, всі задоволені.
Ні, можливо, таким чином. Можливо, таким чином піти.
Але це треба місце земельної ділянки, щоб воно підлягало під високу.
Да.
Ти ж в полі комунікації всі це.
Ну да.
Я так думаю, то вже технічне питання.
Це граніт, да.
Давайте тоді, Василь Вікторович, давайте тоді будемо дивитися забудовника, що він пропонує, щоб він, тому що треба спочатку вийти, подивитися, зробити документацію кошторисну, чи можливо це, чи неможливо, тому що це діло таке.
Ну да.
Це одне питання. Мало того, ви ж розумієте, що кожен будівельник хоче на чому щось заробити. То, що він вам дасть квартири, але він же не альтруїст, що буде строїти, просто вам побудувати квартири, щоб собі нічого не заробити.
Та ясно, да.
Це однозначно.
Його умови потрібно ще.
Да. Да. То есть його умови, на яких умовах він буде, віддає там скільки квартир, якщо у нас виходить 70.
3.
73.
48 прийшло, 25 ще там.
23.
23, так?
Але є не прописано, да, проживають.
Да, є такі, що проживають,
Ні, я, в принципі, я зразу попереджую, приходять у нас тут офіцери із Києва і так зване, чуть ли не генерали. Я кажу: хлопці, мені не важливо, хто ви. В першу чергу, якщо буде у нас два участка, а у вас буде три чоловіка, то з Глевахи отримають два, ви нічого не отримаєте, однозначно. Мені, якось, знаєте, в першу чергу це Глеваха.
Ні, ну, є такі, що дійсно там постійно проживають.
Я розумію, що вони побратими, бо тут прийшли на прошлому засіданні в суботу. То ми, да, ми побратими, от з нами як же він не буде.
Ну да, корінний
Я розумію, що ви разом служили. Я розумію, що ви разом там були. Але ж, хорошо, він твій побратим, а я йому не дам, да? Ну хто мене зрозуміє? Це не у нас, да.
Ні, ну тут
У нас 68, у мене, ну, отримали 23 чоловіка у нас під садовництво, отримали ці хлопці, які отримали. Давайте, я тільки двома руками за, получиться в п'ятницю, значить, поїдемо в п'ятницю, значить, візьмемо делегацію, три чоловіка і поїдемо, поспілкуємося, якщо у нас вийде. Ні, значить, у мене обично четвер такий день. Він у мене більш такий сьогодні прийомний день, після обіду з бумажками розбираюсь. А в четвер у мене такий більш-менш день, що я можу поїхати і зранку. Будемо все. Якщо не буде п'ятниця, значить, тоді планую четвер.
Ну, в будь-якому випадку на зв'язку.
Да.
Да і все.
Володимир Іванович, тоді ви поставите візи, я що Лідії Миколаївні звернення занесемо все одно, що
І так ви зразу заносите, хай вона їх. Ви забираєте свої екземпляри.
Наші екземпляри ось.
Ну, то занесли їх тоді. Всі на ваш.